Привіт! З вами Смачного! До вашої уваги сьогодні салат із капусти «Провансаль» із гарячим маринадом. Готуємо за лічені хвилини. Усім гарного дня! Спочатку підготую капусту. На одну норму йде кілограм капусти. Шаткую, як на звичайний салат. Капуста готова, перекладаю її в окрему ємкість. Далі моркву, натираю її на терці по-корейськи. Можна її натерти і на звичайній терці, на крупній, а можна нарізати за бажанням. Морква готова, далі час перчика. Солодкий перчик, нарізаю його соломкою. І цибуля, наріжу її півкільцями, так само якомога тонше. Ось ці нарізані овочі відправляю до капусти. Далі потрібно усе це разом перемішати добре. При цьому капусту приминати не потрібно. Перемішані овочі відставляємо в сторону і готуємо маринад. Для цього потрібно 2 лаврових листочка, перець горошком, у мене 7 штучок, і гвоздика, у мене 3 штучки. Сюди ж додаю цукор 50 грамів, олія 70 мл, сіль 1 столова ложка і оцет. У мене яблучний оцет 30 мл. Якщо ви додаєте 9% оцет, то візьміть його на половинку. Візьміть його не 30, а 15 мл. Далі заливаю це все окропом. Перемішую до повного розчинення солі та цукру. І цим маринадом заливаємо капусту. Капусту я пересипала в дещо ширшу ємкість. Зверху робимо гніт, чимось накриваємо і ставимо, наприклад, бутильок з водою. І залишаємо так цей салат як мінімум на 5 годин, а найкраще це на ніч. І все, і тоді можна куштувати. Ось мій салат із капусти, простояв у мене він під гнітом цілу ніч. Ось вона добре всілася. Зараз будемо куштувати. Ось салат із капусти готовий. На смак вона солодкувата, кислувата. Дуже ніжний такий тонкий смак, тому якщо ви полюбляєте більш кислу капусту, але це не квашена, можна додати трішки оцту. Вона дуже хрустка, мені сподобався цей варіант приготування капусти.
Таку капусту можна зберігати у банках в маринаді, в холодильнику, але повірте, вона розійдеться дуже швидко до картопельки, до м'яса, до будь-якого гарніру. Салат із капусти в гарячому маринаді у мене був. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!